Кажуть, одна фотографія може розповісти більше, ніж тисяча слів. А що, якщо взяти лише одне єдине фото? Чи можна розгадати цілу історію, дивлячись тільки на нього? Ну що ж, сьогодні ми саме це і спробуємо зробити. В нас є один знімок і безліч запитань. Починаємо наше візуальне розслідування. Ось він, наш головний герой, і це буквально все, що в нас є. Уявіть собі, жодних специфікацій, жодних оглядів в інтернеті, нічого. Вся наша історія буде побудована лише на тому, що ми бачимо просто зараз. А це означає, що кожна деталь, кожен відблиск може мати значення. І от головне питання – яку ж історію він може нам розповісти? Хто на ньому їздить? Куди? Для чого він взагалі створений? Для швидкісних треків чи для щоденної рутини? Це все загадки і, знаєте, час знайти на них відповіді. Розпочинаємо! З чого починати розбір будь-якої техніки? Ну, звісно ж, із серця, з її механіки. Саме там, у двигуні, підвісці, гальмах, ховається справжній характер. Саме ці деталі, а не яскрава фарба, розкажуть нам, для чого насправді створений цей байк. Тож давайте подивимось уважніше.
Перше, що кидається в очі – двигун. Подивіться, він нічим не прикритий, ось він, весь на виду. І ці ребра охолодження – це не просто для краси, повірте, це класичне повітряне охолодження. А це, знаєте, кричить про одне – простота і надійність. Це не той двигун, що ставить рекорди на треку, це роботяга, створений, щоб просто працювати день у день.
Але стоп! Тільки-но ми вирішили, що це такий собі простий апарат, погляньмо на переднє колесо. Що ми там бачимо? Сучасне дискове гальмо. І це, знаєте, змінює все. Це не просто деталь, це заява. Заява про те, що цей мотоцикл готовий до міських джунглів, де треба вміти різко зупинятись. Так що це вже не просто робоча конячка для села, все набагато цікавіше. І задня підвіска, до речі, ніби підтверджує наші здогадки. Дивіться, два звичайнісінькі амортизатори. Класика, ніяких вам супермодних систем, це просто надійне, перевірене роками рішення для, ну, для наших з вами доріг. І знову ми повертаємось до трьох китів – практичність, довговічність і простота. Схоже, це і є його філософія.
Так, з залізом наче розібрались, але ж це тільки половина справи, правда? Мотоцикл – це ж не тільки двигун і колеса, це ще й стиль, дизайн – це його мова. І страшенно цікаво, що ж він намагається нам сказати своїм зовнішнім виглядом.
От погляньте на бак, логотип Spark, ця графіка, вона ж така різка, динамічна, кутаста. Це ніби додає нашому практичному роботязі трохи перцю, такої собі спортивної злості. Це наче візуальний сигнал: так, я простий, але чорт забирай, у мене є характер.
А тепер деталь для найуважніших. Бачите, на ободі колеса тоненька червона смужка. Здавалося б, дрібниця, правда? Але ні. Саме такі дрібниці і створюють образ. Це маленький, але такий яскравий спортивний штрих. І він створює просто неймовірний контраст із загальною практичністю мотоцикла. Дуже крутий хід.
Отже, давайте складемо пазл. З одного боку, проста надійна механіка, з іншого – динамічний, навіть трохи зухвалий дизайн. Різкі лінії, оці червоні акценти, помітний бренд – все це разом створює образ, знаєте, надійного помічника, який категорично відмовляється бути нудним. Це така собі практичність, але в дуже стильній обгортці.
Окей, про сам мотоцикл ми вже багато чого зрозуміли. А тепер найцікавіше – людина. Для кого він? От хто його власник, чиї потреби він має задовольняти? Щоб це зрозуміти, треба подивитись на ті деталі, що призначені саме для водія. Спробуємо намалювати його портрет.
Но сидіння тут просто кричить. По-перше, подивіться, воно ще в плівці, тобто мотоцикл абсолютно новий, щойно з салону. По-друге, його форма – довге, рівне, воно явно створене для того, щоб швиденько проскочити містом з точки А в точку Б. Це не трон для багатоденних подорожей через всю країну. Ні, це інструмент для щоденних справ.
А ось і він, ключовий доказ. Деталь, яка, знаєте, розставляє абсолютно все по своїх місцях. Багажник. І зверніть увагу, це не просто якась додаткова опція, яку прикрутили потім. Це частина конструкції, вона тут із самого початку. І це вже не натяк, а пряма заява. Я створений, щоб возити вантажі. Для роботи, для справ, для життя.
І ось, коли ми все це складаємо разом, вимальовується один єдиний головний принцип – його філософія. Це не швидкість і точно не розкіш. Це практичність. Кожна деталь від простого двигуна до цього багажника веде нас саме до цього висновку. Просто і геніально.
Що ж, всі докази зібрані, кожна дрібниця знайшла своє місце в цій мозаїці. Настав час підбити підсумки і винести остаточний вердикт. Так яку ж історію насправді розповіла нам ця одна єдина фотографія?
Просто подивіться, як ідеально все сходиться. Простий двигун – це про надійність і легкість в ремонті. Багажник – чиста утилітарність для щоденних завдань. Але при цьому спортивна графіка, яка кричить про стиль, і сучасні дискові гальма для безпеки в міському потоці. Це не просто набір запчастин, ні, це дуже добре продумана концепція.
Отже, хто ж він такий? Наш фінальний портрет. Це не гоночний болід і не важкий круїзер для далеких доріг. Перед нами ідеальний міський помічник. Надійний, невибагливий, практичний, але з характером, з бажанням виглядати круто і сучасно. Це, знаєте, така собі робоча конячка, але з вогником в очах.
І ось історію цього фото ми розгадали. Але це наштовхує на одну цікаву думку. Скільки таких самих історій ховається в предметах, які оточують нас щодня? Звичайний стілець, чашка з кавою, телефон. Можливо, варто іноді просто зупинитися на мить і придивитися уважніше. Хто зна, можливо, найцікавіші історії просто у нас перед очима.